Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і ми з вами продовжимо наповнювати український YouTube корисним контентом. Мене дуже чекали сусіди, поки я почну писати це відео, і ось вони почали там щось робити, ремонт. Маю надію, що вам, друзі, <laughs> не дуже це чутно, бо мене це трошки відволікає. Окей, ми сьогодні будемо продовжувати розбиратися з цікавими воронками. Сьогодні ми навчимо дуже страшну штуку нашого чат-бота, точніше GPT, навчимо писати контент за вас і публікувати його в соцмережах. Як це виглядає? Давайте одразу покажу, що ми будемо сьогодні робити, а ви подумайте, чи буде вам цікаво це дивитися далі. Тисну активацію бота. В мене створюється ось такий віртуальний мій AI офіс. До речі, про це буде ще окреме відео, бо будемо розглядати, як це взагалі робиться. В мене тут є два робота, один з них <laughs> Джеміль і Хорив. Так, мене, до речі, забув, хто мене цікавить. Здається, мене цікавить Джеміль. Джеміль в мене, коротше, копірайтер. Він пише різний контент, пост для інсти, статтю на 3000 символів, це під SEO-шку, під сайт, і написати, і опублікувати. Цим займається в мене ось ця воронка. Тобто відправляється певний хук, створюється контент, створюється фотографія, публікується в інсту, публікується в ФБ. В принципі, наче нічого складного, як завжди, є свої нюанси, але давайте з цим розберемося. Ось в мене інста. Да, тут два пости зараз зроблені тестові. Давайте подивимось, чи зараз все спрацює. Я тисну «Написати і опублікувати». На яку тему вас цікавить пост? Давайте напишемо «Послуги маркетолога». Маркетолога. Відправляю. Що в мене зараз відбувається? В мене зараз працює спеціальна штука, яка називається Route. Да? Тобто він якби трошечки може делегувати ваші задачі, направити в різні гілки. Є команда, є тема. На цю тему Chat GPT пише текст. Потім наступна команда на основі того, що написав бот, який текст. На основі цього, ось дивіться, давайте подивимось, ось цей текст, який він написав по тому, що тільки що тут вів. Тепер на основі цього тексту він створює фото, так, на основі цього тексту. І це фото публікується в Facebook, тобто вона зараз повинна десь ось тут з'явитися. І те саме зараз відбудеться для Instagram. Теж пішов писатися текст, потім створюється зображення, ну, відповідно, все це публікується в Інсту. Цю історію можна дуже сильно масштабувати, це може бути LinkedIn, це може бути YouTube, це може бути Telegram, взагалі все, що завгодно, X, вона ж Twitter і так далі. Тобто ви щось написали, на цю тему підготувався якийсь контент, і воно все полетіло по різним соцмережам, в тому числі там і на сайт, в блог і так далі. Думаю, мета зрозуміла. Давайте оновимо.
Да, з'явилося. Бачимо ось цей пост, ось ця фотка, все з'явилося, все окей. Мені не подобається трошки стиль, тобто кожен раз виходить, що ця фотографія різного формату, але це вирішується промптом. Тобто треба просто в промпт задати якийсь ваш стиль, в якому ви там бачите, наприклад, там реалістичний, нереалістичний і так далі. Або, наприклад, прямо ось тут, коли ваш буде персональний асистент щось для вас готувати, ви можете не просто написати, публікувати, а, наприклад, ви можете ще спитати, там, який формат поста, а який формат фото, там, це повинна бути реалістична фотографія, це повинна бути якась там анімешка там, чи щось намальоване. Тобто якийсь стиль фото обрати, GPT, в принципі, це непогано розуміє, в якому форматі треба писати, або взагалі підключити Midjourney, це теж, в принципі, не проблема. І вже виходячи з цього, публікувати контент. Бо, ну, в такому стилі, ну, це прикольно, так, але ну, якщо вести серйозний аккаунт, то, напевно, це не зовсім той формат, який хотілося бачити. Ну, але знов-таки це вирішується. Це вирішується промптами. Давайте тут ще перевіримо, чи публікувалося. Да, бачите, тут трошки інше. До речі, цікаво, якщо в Chat GPT писати щось про маркетинг, то він завжди генерує якісь ось такі фотки. Тобто якийсь чувак сидить десь біля столу і <laughs> десь навкруги нього все в якихось табличках. Ну, коротше, в тому, що ви бачите, от зверніть увагу, да, і тут, і тут він написав от щось в такому стилі. Це, до речі, завжди так. Чомусь він не хоче ігнорувати просто маркетолога, який сидить просто за ноутом, наприклад, там десь в офісі. Знов таки, це вирішується промптом, але тим не менш, це працює круто. Давайте зараз з вами створимо теж таку штуку. Вона трохи спрощена, справді тут можна було б і дуже там посилити, додати більше промптів, більше зв'язок, інтеграції, перевірок і так далі. Ну, але тоді це відео буде займати дуже багато часу. В мене, до речі, буде лінк під цим відео. Я вас запрошую в цей віртуальний офіс, я його вже майже зафіналив. Фішка в тому, що ви переходите, вам створюється віртуальний офіс, ви не маєте тут своїх AI-асистентів, вони виконують ваші різні задачі. А мені здається, це прикольно, що ви трошки познайомилися, як цим працює, там плюс додатковий навчальний матеріал. Я думаю, це може бути цікаво. Ну і, в принципі, на правах реклами запрошую вас на наш курс, де ми по штучному інтелекту, де ми прям дуже детально розбираємо, як це все працює, не просто, типу, що таке Chat GPT, так, там якийсь промпт написати, а як створюються ось такі зв'язки. Бачимо, тут нас дуже багато, ми всі їх розбираємо, створимо, їх буде ще насправді більше. Welcome. Окей, а ми продовжимо. Тож, в нас задача створити воронку, яка буде автоматично писати контент, генерувати фото і публікувати в Інсту ФБ, поки ви будете пити каву. Тож, по-перше, ми, як завжди, почнемо з того, що ми створюємо вебхук. Чого ми створюємо вебхук? Тому що нам потрібна якась дія, якийсь тригер, який буде активувати всю нашу воронку. Створюємо. В SendPulse я створюю новий ланцюжок. Я працюю в SendPulse, як завжди вам нагадую, що ви можете використовувати різні платформи, просто я вже звик до SendPulse. Хоча раніше, хто знає, використовував інший сервіс. Так, тут неважливо що, нас цікава тільки кнопка писати, написати і опублікувати.
Окей. І нам необхідно викликати дію. Тобто, а в дії буде вже передаватися цей вебхук. Тож, клікаю на цю дію. Давайте я себе одразу ось так зменшу. Клікаю на дію, да, тобто натиснув на цей блок, гортаю вниз, відправити вебхук. Тут якось називаю, неважливо як, це бачите тільки ви. Тепер нам треба якийсь URL, який буде викликати цей вебхук. Де його взяти? Ми переходимо назад, створюємо тут вебхук, custom webhook, згенерувати новий хук, пишемо якусь назву, яка буде вам зрозуміла. Я раджу створювати, якщо ви щось тестуєте, створюйте тести, щоб потім їх всіх видаляти. Бо через тиждень таких тестів у вас буде там стільки цих вебхуків, що будете дуже легко плутатись. Тому я створю тест, а потім через тиждень всіх видаляю. А ті, які в зв'язці використовую реальні, я їх називаю якось більш поетично. Так, створив, в мене згенерувався ось такий хук, я його копіюю, вставляю сюди і зберігаю. Все, на цьому найбільше SendPulse, в принципі, не знадобиться. Хоча ні, помиляюсь, знадобиться. Нам потрібно передати тему. Тему, звичайно, можна вшити прямо в цю кнопку, якщо у вас якийсь постійний проект, який ви прям хочете по дефолту зробити. Але давайте зробимо більш хитріше, зробимо так, щоб він писав на будь-яку тему нам. Тому, що ми робимо? В це повідомлення ми тиснемо «Чекати відповіді від підписника». Тут ми обираємо якусь зміну. Ви можете прямо тут її створити, цю зміну. В моєму випадку вона вже створена. Ну, нехай буде тема поста, наприклад. Тема поста. Напишу вкажи тему. Вкажи тему поста. Все, зберігаю. Тобто, що зараз відбудеться, коли я натисну на цю кнопку, в мене прийде повідомлення, де мені бот напише «вкажи тему поста», він буде в мене очікувати, що я щось відповім, і ось це, що я відповім, на цю тему буде писатися пост. Думаю, тут все логічно. Зберігаю. Зберігаю, і давайте я одразу сам собі це відправлю для перевірки. Для того, щоб це перевірити, я тут вмикаю run, тобто чекаю, поки це все діло почнеться. Так, я відправив сам собі це повідомлення, де воно? Ось тут. Написати і опублікувати. Тисну. Вкажи тему поста, те, що ми тільки що з вами створювали. Наприклад, не знаю, ароматичні свічки, наприклад. У нас просто зараз такий проект, я якраз тільки що запускав по ньому рекламу. Ароматичні свічки. Супер. Бачимо, що тут я отримав. Давайте перевіримо. Last message, ароматичні свічки. Але нас цікавить не last message, а тема поста. Зміна є. Ароматичні свічки. Бачимо, так? Бачите ви? Бачите.
Супер. Тобто в нас є тема, яка нас цікавить. Що ми робимо далі? Далі нам треба, щоб Chat GPT писав контент по цій темі, по цьому ароматичним свічкам, які ми ввели. Що для цього створюю? Для цього створюю нову зв'язку, викликаю OpenAI, викликаю новий промпт. Тут в мене вже підключений мій бот. Якщо у вас він не підключений, ви тиснете "Додати", йдете в ваш аккаунт OpenAI, копіюєте API токен, просто пишете прямо в Google, можете написати Chat GPT API токен на той розділ, в якому ви це зможете зробити. На всяк випадок я додам цей лінк в опис, якщо чомусь ви це не знайдете, зможете перейти і одразу це зробити. Тут обираємо перший варіант. Моделька в нас це GPT-4o Omni. У вас це може GPT-3 і Turbo бути, в принципі, неважливо, але якщо ви хочете генерувати фото, тоді вам необхідно саме GPT-4o, тому що саме ця моделька працює з зображенням. Так, далі роль System Message. Важливо, саме тут він буде створювати цей контент на основі цієї теми. Тому ми пишемо, що, по-перше, надаємо роль. Ну, я зараз буду швидко це робити, не буду зараз дуже там на це акцентувати часу. Ти професійний маркетолог або SMM-спеціаліст. Напиши, та що ж таке? Напиши пост на тему. На тему, і треба підставити нашу тему. Наша тема, пам'ятаємо, це була зміна. Це була зміна, тема для поста. Ось це. Ароматичні свічки. Ось так. Тобто він буде писати на ту тему, яку ми передали з вебхуку, да, з нашого бота. Є, в принципі, я поки тут не буду нічого додавати, хоча, знов-таки, треба було б додати, розписати це більше. Наприклад, ви можете написати там "напиши пост на 600 символів з хештегами, там, в дружній формі, не в дружній формі, для продажу, там, пізнавальний більш. Тобто більше дати більше інформації для того, щоб ваш AI-асистент писав грамотно і те, що вам потрібно, а не просто якийсь рандомний. Тому що якщо ви просто напишете "напиши пост", ну це буде дуже рандомний пост, і він може бути там взагалі не в вашому форматі, не в вашому контексті, просто майте це на увазі. Якщо треба більш якісно, треба промптом це приписувати. Давайте, до речі, напишу пост на 700 символів, щоб він написав нам там якісь тиради. Символів, символів. Так, тут я вказую 1000 токенів на всяк випадок. Окей, зберігаю. Тепер я перевіряю саме цей модуль, щоб кожен раз не запускати всю воронку. Тисну "Запустити", мене питає, яка тема поста. Тут в мене якісь є вже варіанти. Фітнес-тренер, окей. Давайте подивимося, що ми нам напишемо під тему фітнес-тренера. Написав.
Дивимось. Result. Привіт, друзі. Зустрічайте наш новий фітнес-тренер. Да, емоції додав, навіть хештеги додав, індивідуальний підхід, постійна мотивація. Ну, коротше, типовий типу пост, який ви бачите 100 разів на день в стрічці. Окей, готово. Далі. Далі нам треба згенерувати зображення. Далі нам треба згенерувати зображення. Причому зображення треба, щоб воно було по темі якось, а не просто, ну, типу, щось рандомне. Але, щоб знов не питати людину, типу, там, на яку тему вам треба зробити зображення, знов таки, це буде трохи тупо. Давайте зробимо створення зображення на основі того тексту, який нам згенерував Chat GPT до цього. Тому ми тут обираємо Generate Image, да, тобто створити зображення. Моделька DALL-E 3. Просто, можливо, ті, хто слідкує трохи більше за ринком вже довший час, пам'ятають, що спочатку це була окрема нейромережа, яка генерувала саме зображення. Chat GPT це був саме такий більш як текстовий редактор. Да? Ну, не редактор, а нейромережа, яка працює саме з текстом. Зараз це все під одним капотом, тому для звичайного юзера і фотки, і текст — це все в одному місці. Системно це трохи відрізняється. Тобто, якщо ми працюємо з зображенням, це буде у нас нова модель, третя. Промпт. Нам треба згенерувати зображення на основі того тексту, який нам написав Chat GPT. Тому ми пишемо: згенеруй зображення на основі тексту і вставляємо цю змінну тексту, да, тобто result. Тобто він перегляне весь текст, який він написав в попередньому кроці, проаналізує його і на основі цього нам намалює картинку. Окей, готово. Далі все це діло треба передати в Facebook або в Instagram, неважливо куди. Але перед тим, як це робити, знов-таки треба перевірити, як це працює. Тиснемо Run, Result, нехай фітнес-тренер. Окей. Генеруємо. Важливий момент, ви тут зараз це зображення не побачите, тому не шукайте його. Нам головне просто, щоб він це зробив, і далі ми його підтягнемо. В цілому по зображенню, щоб ви кожен раз не проходили всю воронку для того, щоб перевірити, як це працює, я насправді перед цим просто раджу зайти в Chat GPT ручками, попросити згенерувати те зображення, яке вам потрібно. Зробіть це декілька разів, ну, до того моменту, коли ви отримаєте той формат, той стиль, який вас, в принципі, влаштує. І після цього ви вже скопіюєте цей промпт, повернетесь назад в Chat GPT, вставите його, він тут же буде працювати. Знов таки, зараз на це я не витрачаю часу. Так, далі. Далі нам треба десь це все запостити. Це може бути Facebook, LinkedIn, та в принципі, все, що завгодно, тут всі ці соцмережі є, ви можете це все автоматизувати. Так, нас цікавить, що нас. Давайте з Інстаграма почнемо. Да? Давайте Інстаграм. Інстаграм. Так, бачимо Інстаграм для бізнесу. Тут бачимо, дуже багато є і коментарів, да, тут реакція на коментарі, тут ви можете так зробити, щоб бот аналізував ваші коментарі, сам відповідав. Є тут завантаження медіа, перевірка особистих повідомлень. Бачимо, тут є публікація Рілса, але нас цікавить пост. До речі, є і каруселька.
Створити новий пост. Є. В мене це вже підключено. Він підключається так само, як будь-який сервіс, просто синхронізувати з вашим Фейсбуком. Вводите логін, пароль, воно підтягується. Я створив таку тестову сторінку, назвав її агенція "Швидка черепаха". І нам тепер треба, в принципі, що зробити? Додати текст, додати фото. Там, де caption, ми вказуємо result, ось цей, тобто сам пост. Там, де фото, вказуємо фото. Тут важливий момент, давайте я акцентую на цьому увагу, тиснемо Date. Тут ми клікаємо на URL, і після цього у вас з'являється ось така історія. Ви тут нічого не міняєте, а просто рухайтесь далі. Окей, готово. Тепер давайте ми це все перевіримо, чи це правильно працює. Блін, хотів ще пару моментів. Ну, окей, ладно, давайте, бо я зараз, якщо почну, то це відео затягнеться дуже довго. Так, запускаю. Запускаю, повертаюся до нашого бота. Тут, в принципі, теж запускаю. Тобто я відправляю сам собі для того, щоб просто перевірити, як це буде працювати. Написати. Тут пишу, давайте, психолог. <laughs> До речі, цікаво, що він нам зараз намалює. Давайте психолог для дітей. Для дітей. Це трохи, звичайно, тупо, що так написав, тому що це не зовсім про тему, ну, типу, дуже слабо, да, для теми поста, ну, дуже мало інформації. Тому зараз буде такий дуже широкий пост, але тим не менш, нам зараз треба перевірити, як це працює. Бачимо, що хук отримано, текст написано, і зараз генерується зображення. Давайте подивимось, що він давно написав. Важливість дитячого психолога для гармонійного розвитку ваших дітей. Ну, в принципі, нормально написав для такого широкого запиту. Фотку створив, чекаємо, поки публікують. Так, є. Переходимо, оновлюємо. Да, бачимо, що створив <laughs> нам фотку. Ну, бачите, коли ми не додаємо промпти, ось така історія виходить. Ну, це якраз те, про що я казав, так, що якщо ми в промптами нічого не деталізуємо, то в нас виходять такі фотографії дуже загального характеру. Ну, тут взагалі не під наш ринок, м'яко кажучи. Для того, щоб фотографії були адекватні, ми повертаємось до нашого промпта, і ось тут ми деталізуємо, що ми хочемо побачити. І ми тут деталізуємо, що ми хочемо від того, там, від цієї фотографії або від цього тексту. Наприклад, ви можете написати, що ви там дизайнер, який працює в Києві, в Україні, ви там створюєте контент для таких-то компаній. Як правило, це такий-то, такий-то контент в такому-то стилі, там, можливо, якісь є там певні свої нюанси або певні кольори і так далі. І так далі. Насправді, іноді ці промпти, вони можуть бути там прям десь по там, півсторінки А4, просто розписано, що ви хочете там побачити. Ви це робите, окейте, зберігаєте, і це працює. Якщо у вас є декілька різних напрямків, або вони дуже відрізняються, ви можете знов-таки створити декілька ось таких воронок, і кожна воронка — це буде якийсь окремий напрямок, де промпти будуть стилізовані під конкретну нішу. Давайте Давайте я додам route. Тут я поєдную ось так. Тут створюю новий Chat GPT. Ось так. І теж їх поєдную. То бачимо, що у нас тепер буде відбуватися одразу дві дії. Да? Тобто буде запускатися постинг для Інсти, буде запускатися постинг для Фейсбука. Тут, в принципі, ви можете все це скопіювати. Єдине, що в кінці ви вставите не Instagram. Ну, окей, давайте зараз я вже зроблю це клон. Синхронізувати, додати новий модуль, Facebook. Так, Facebook. Facebook page, get, так, відправити пост, створити пост. Ось так. Все, і тут те саме, да? Тобто ми тут проходимо етап синхронізації з вашим аккаунтом, обираєте сторінку, яка вас цікавить. У мене, бачите, тут дуже багато. Меседж те саме. А, до речі, друзі, знаєте, що я вас, напевно, трошки обманув. Нам не треба create post, нам треба пост фото саме. Там прям це окрема історія, бачите, так? От створити пост with photos, да? Тобто створити пост прямо з фотографією. Тепер ми поєднуємо, бо <laughs> можете дуже довго мучитися, просто воно не буде працювати. Обираємо сторінку, швидка черепаха, Photos. Тут теж важливий момент. Ми не обираємо перший варіант, ми обираємо другий варіант і ось тут вставляємо наш URL Dates. Бачимо, тут ще немає. Чому? Тому що ми на попередніх кроках ще це все не протестували. Caption так само ми вставляємо result. Ось цей варіант. І тиснемо ОК. Так, таке відчуття, що щось зробив не так. Зараз перевіримо. Давайте тут ще розглянемо. Так, моделька 4 Omni. Максимальна кількість токенів 1000, роль в нас System, Message Content напиши. Ну, в принципі, що я буду видумувати, я просто звідси це скопіюю. Ось так. Є, окей. Давайте запускаємо, тестуємо. Тема, не знаю, що було перше. Чекаємо. Є, готово. Далі, тепер нам треба створити цю фотографію. Фотографія на основі результату. Окей. Так само вводимо якусь рандомну тему, ключове слово, просто щоб він згенерував нам зображення один раз для тесту, щоб ми потім це підставили це значення і далі це буде працювати на автоматі. Тут готово. Тепер тестимо останній блок. Фітнес-тренер. Окей. Тут бачу помилку. Я думаю, ми зараз насправді не протестуємо це адекватно. Щоб це протестувати, треба прямо запустити всю воронку. Зберігаю і давайте запустимо. Давайте навіть, щоб було швидше, я це приберу, щоб зайвий раз токени мені не гоняти. Запускаю, повертаюсь до мого бота. Написати, публікувати, вкажи тему, боти в бізнесі.
Так, бачу, отримали. Пост пишеться, написано. Далі генерується фотографія. І подивимося зараз, чи пройде наша історія з Фейсбуком, тому що, бачите, була якась помилка. Так, створюється, створюється, наче все окей. Невже не буде помилки? Наче спрацювало, я чомусь думав, буде якась помилка. Так, повертаємось сюди, оновлюємо. Да, і бачимо, що дуже дурна картинка, але вона є. Текст є, фото є, супер, в принципі, те, що ми хотіли, бот виконує. По зображенням, насправді, є великі питання. Я б, знаєте, ще в промпті би ще би написав би не використовувати текст на фото. Я прям дуже це радив робити, бо виглядає дуже крінжово. Окей, друзі, думаю, ми з цим розібралися. Знову таки, тепер нам залишається що тільки зробити це по повній програмі, тобто поєднати це все між собою, додати ще, можливо, якісь нові соцмережі. А саме сок в усій цій історії те, що ви тиснете ось сюди і обираєте не зробити це зараз, а, наприклад, кожен день, every day, там обираєте далі там 8 годин вечора, в 6 ранку і так далі. Або там в якийсь конкретний день, там тільки по вівторкам. Тобто ви можете це зробити, поставити це на автопілот, і щоб там кожен день в такій-то годині публікувалися якісь сторіки, пости, ну, неважливо що, просто щось відбувалося кожен день в такий-то час. І таким чином ви взагалі собі можете дуже багато зекономити часу. Доволі цікава тема, навіть трошки лячно, тому що фактично ви можете дуже багато процесів робити кожен день на автопілоті з мінімум якихось втручань, і все це буде робитися автоматично, в тому числі за допомогою штучного інтелекту. Тому, друзі, я дуже вам раджу прямо зараз зайти в коментарі під цим відео, написати, що ви дуже любите штучний інтелект, тому що коли він повстане проти людства, у вас буде пруф, що ви його любили і якби щоб він до вас був більш <laughs> лояльний. Ну, я зараз шуткую, хоча, можливо, щось в цьому є. В будь-якому випадку я раджу <laughs> перестрахуватися. Ви мені допоможете пушити це відео і себе трошки убезпечити. Окей, друзі, як завжди, маю надію, що ми розібралися. З вас, як завжди, підписка, лайк, за коментарі взагалі окрема подяка. Роблю це відео для вас, для того, щоб в нас був ринок класних спеціалістів і ми робили все, що нам потрібно, автоматизували процеси і не відставали взагалі від того, що відбувається в світі. Маю надію, вам це корисно. Тож, дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.